З вами рибальський куточок, прийшли на карасика. Друзі, карасик. Зараз вам покажу. От такий хороший карасик. Шаговим. Крючки м'які стоять. Вітер там капець, в камишові все нормально сидіти. Вибачте зразу за звук, бо це капець у нас. Хоча було так хорошо, тихо, а зараз. Так, зараз би якось так. Опа, клювання вже. Друзі, вже було перше клювання. Ух, як потяг, блин, прозівав. Де тут на опариша гачок. Камера ж мутна стала. Друзі, а такі які справи у нас. Тут глибина, ну, мабуть, сантиметрів тридцять-сорок. Ну, вже не помню. Може двадцять-тридцять плюс-мінус. Блин, мені ви якось телефон так поставити, а вам було видно, і мені. І то він у воду не впав. Та мене матума вже. Будемо ждати покльовочку ще одну. Тихо щось. Ну тут я закормив трошки нормально так. Камера ж мутна стає. Опа, ще одне клювання. Дощ капає, і я не успівав камеру витирати. Такі справи. Камеру нормально зробити, та мутно була, дощ капав уже. Опа, опа. Клювання вже. Так, візьмемо воду. Ну на джіп-джіп і все. Опа, друзі, карасик. Зараз вам покажу. От такий хороший карасик. Клюнув на опарика. Зараз погружу в садок і включу камеру. Ось, друзі, закинувся. Клюнув так непогано, повів добре. Знову дощ починається. Ну, погодка в камишові нормальна. Опа. Знову починає клювати. Зараз вам тільки дивіться, камеру буду збільшувати і буде клювати, побачимо, ви бачите.
Відео десь плюс-мінус просто получилось двадцять чотири минути, бо погодка нормальна була, а потім уже не клювало, ми вирішили додому піти. А тут уже клює, та може і двадцять-тридцять минут ще відеоролик буде. Е, на канал підписуйтесь, ставте лайки, коменти пі- пишіть, я вам буду відповідати на всі даже. Там питайте вопросы, я теж буду відповідати. Ну, бачите, воно джіп, джіп, воде, воде. Бо воно так піднімає, ну блін, це на клювання. Карась ще вообще клюнув в бок, тупо пішов по дну і все. А це клювання, а це, блін, плотва. Питається клюнути. Поплавок стає рівно і все. Погода у нас така якась хмарна. Дощ стоїть, ну таке він прокрапує. Ось бачите, притопив трохи і все. Типа, ну це не клювання реально. Там опариша не переживаю, в принципі. Та якесь з- там стягне, щось типа такого. М, Та в мене там питає, звідкуда, я із Полтави, з України. Я та що під відео пишу, типу, об мне, там Назар і так далі. Ну, бачите, тільки дощ, погана погода і клює знову. Друзі, коротше, перезакинувся. Опариш був, і сюди-сюди по гачкові, його не стягне нічого. Вітер, то капець починається. Я не знаю, чи звук буде добрий. Побачимо. О, розвертається поплавок уже. Хвилі там на камеру чи не такі хвилі. Може і такі, ну не знаю. Показується не такі, не знаю. Типа тут так. А так вживу це капець. Ну не знаю, тут мужичок сидів, відро карасів на пировку. А я її сьогодні не брав, як назло. Бачите, в камишові є смисл сидіти, хоча б тихіше. А там вообще це капець буде.
В- Вообще в планах бу- мікрофон заказати такий хороший. Та бо ось таким звуком чую, чувствую, ніхто не буде дивитись таке. Це капець. Бачите, веде, веде і все, і не додігав. Я перезакинувся. Будемо ждати. Покльовки знову. Фу, вітер, то, блін, не вис... Фу, капець, короче. Ну, знову щось підкльовує. Я, короче, дивився на відео, передивився тільки що. Ну, непогано виходить, ну, блін. Бо можна і лучше би. Вітер просто то капець, не дає сн- снять. Бачите, вигажує, вигажує. Такі якісь у нас справи. Якщо там щось. І все, і зацеп тупо капітальний. А ні. Бачите, все чига, ну блін. Буває і за дорбе така фігня. Опа. Зубатка заведе за дно, джіп-джіп. А я витягу там зацеп. І тут я вже зацепився там в камишові. Зараз там. Там вже не одна снасть моя. Камиш тут кап- капець вирос. Може, бачили, десь в квітні, якогось там двадцятого я викрадав, тут камиша ще не було. А вже як повиростав, це капець. Воно джіп, блін. Джіп-джіп і... І все. Зараз закинусь піде. М- Може і даже... Опа. О, блін, це капець. Опа, опа, опа. Блін, повів, типа, не повів вообще, типа, класно, друзі. Ну, блін, зубатка може, може і хто знає, що там було. Ем, а це, типа, нормально? Та поплавок не хоче ставати. Грузики є, все є. О, наконец-то. Пофіг, у березі хай стоїть щось. Ну що, я перезакинувся вот туди. Будем ждати. Ну, під камишом там є смисл, там є карась. Ну, блін. Нема запасної снасті в мене. Була, я би закинувся, побачив би, що було.
Дощ починається, я не знаю. Зараз уже почти п'ять часов, чотири сорок сім. Посидимося трошки і все, і підемо от уже. Бо із, так, із таким клюванням, блин, не дуже хочеться сидіти. Та не те, що так клювання, по- погода не дає. Ось бачите, джіп, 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 джіп. Підтопи і все. А витягну там нічого вже не буде. Саме, на, саме опагаже. Ну, бачите. От туди попробуємо. Але було б другий поплавок стати, це погано видно. Воно воде, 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 воде. І все, і остановилось. Якщо воно остановилось, якщо воно тоді в коряги повиго, е, в камиш. Даже неудобно, чим прикол телефон держать. Вітер капець на, на, начався. Ось, бачите. Поплавка так обвода, вода. А на банку поставив телефон у воду же чмокнеться. Я це знаю. Зараз я, друзі, мабуть, перезакину вот сюди. Може, там буде клювати. Підождіть п'ять секунд. Друзі, я перезакинувся вот сюди. Камиш не дає знімати даже, там прикол. Вітер піднявся. І в камишові вже не так сидіть по кайфу. Ну, не так, як там би сидіти. Отак. Тихо, бачите? Притихо щось. На удивлення. Ух, знімати невозможно. І говорити невозможно. М. О, і все, і зацепився знову. Бачите, така і рибалка у нас. Зараз очеплюсь і покажу вам. Зацепився, ну блин, гачок погнувся, поки загнув його у форму його. Ось бачите, ось зубатка підійшла. Зараз говорити невозможно буде. І вітер не дає закинути даже ви о чому. Якісь такі справи в Полтаві. Поплавок гризить, я не знаю чого. А він поня... стоять же. Чи такі поплавки продають китайські, бляха. Ну, блин, невозможно реально сидіти.
Фу. Хотів відео назвати та карась, е, як, дубаси кожні дві минути. Ну не в цей раз, я не знаю, коли це я відео з- таке зроблю із надписом таким. Та ка- карась буде клювати так дико. Е, погода не дає, ри- риба не хоче клювати. Растівки, ось я вам покажу, друзі. Камера мутна, воно, мабуть, нічого не видно. М. Фух, друзі, я задовбався туди-сюди його закидувати. Ніфіга воно не хоче, плюс ще погода кончена. І все. Ось. Я його тупо зараз пару минут даже не буду чіпати. Ось. Воно веде, веде. Зараз, друзі, перезакинусь і включусь. Друзі, погодка починається. Дощ мого сидя, може, оце до п'яти посиджу, ще п'ять минуток поснімаю і все. Вибачайте, та ролик такий маленький получився, ну який є. Коротше, я задовбався, я не можу туди кинути. Вітер не дає, усюди гедве кинув. Може, з п'ятої чи з шостої спроби. Растівки, може там. Фу. І все, воно, блін, воно чи вигрузить, чи потопить, фіг його знає, зараз вам покажу отак даже. Отак підтягну. Поплавок же повинен стоять, я не знав, що там глибина така же. Я, я хто знає. Знову, знову зараз притопи. Карась бушує, як завжди, він не удивляє. Опа. М. Зараз, блін, ну не знаю даже. Отуда пробувати кидати. Неудобно і даже... О, карась настав. Неудобно просто даже кидати, знімати. Погода не дає реально. Може, в следующий ролик я оце обіцяв, де на карп походив із Андрієм. У Андрія називається канал, підписуйтесь теж на нього. Хороший друг.
Фух, следующая рибалка карпа не скоро, бо карповик поки зроблю. А там ізолента, ця вся фігня надо купляти. Якусь теж фігню докуплю. Якісь хочу купити, заробити грошей, купити африканську муху. Я ще не знаю, якщо хочете, напишіть в коменти, яка африканська муха, типа, повинна бути, якого розміру. Типа, я хочу там коропа попробувати на неї зловити, но я ще, ну, ні разу не купляв. І в нас по ставку ніхто ще не пробував. І з, із моїх друзів так ще не пробував африканську. Так в мене баунті, оця вся фігня, вишня, е, баганч, оця вся фігня я вам показував. Ну, попапчики хороші, не спорю, робочі. Ну, бачите, веде, веде, і все, я остановилась. Ну давай. Що це за? А такі справи, друзі, у нас. Коротше, пару днів не йдіть на рибалку, якщо у вас така погода. Сидіть лучше дома, кофе піть, чай пийте лучше. Бо в таку погоду та ну нафіг. Мені то надо, бо в мене кіт уже задовбав сірий том. Я його вставлю в кадр, якщо не забуду. Якщо забуду, на следующий ролик вставлю, ви мене знаєте. Він мене просить рибу, бо, блін, таке не дуже їсть тільки рибу. Оце зимою, осінню щось буде їсти, а літом і весною не буде. Він тільки рибу любить. Приучив оце кота і по тих фіхочу. Зараз, друзі, перезакинусь і включу. Друзі, коротше, камеру проте качество офігенно стало. Ось поплавочок отуда закинув, як опа-опа. Блін, повів зараз, підождіть. І знову туди закинув. Таке бачите. Я на такі м'які покльовки не ведусь, бо задовбав. Як потопе, то потопе. Дощ починається, коротше, друзі. Якісь такі справи у нас. Я навіть в дощ сиджу. Ну, вам на камеру не дуже видно та дощ, а вживу так іде вже.
Бачите, прозівав, задивився на камеру просто. Друзі, я закинувся, прозівав покльовку, блін. Яка, опа, ще, ще одна, ще одна покльовка. Бачите, під дощ карась виходить і добре. Тільки нам не добре в таку погоду сидіти. Ось вам. Я тільки до камери, і воно знову буде. Отак вам зроблю. Бачите, блін, д- дощ, камеру кожні дві минути протираю, і ще покльовки якісь зміни такі. У поплавок то підняв, то опустив його. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Ну, бачите? Притопило. Коротше, друзі, ми, мабуть, вже додому будемо собиратися. Давайте последнє клювання, бо починається ливень. В прямому смислі дощ починається. Непоганий такий. Ус- Усім спасибо за просмотры. З вами був Рибальський куточок. Усім па-па. Підписуйтесь на канал.